Поточний тиждень в Білгороді-Дністровському заклади загальної середньої освіти було переведено на дистанційну форму навчання з метою профілактики поширення вірусних інфекцій. Педіатри наголошують, що причиною стрімкого поширення ГРВІ є низький колективний імунітет. Від чого залежить його формування, пояснила лікар-педіатр Анна Абрамова.
Поняття колективний імунітет, воно стосується імунізації. Колективний імунітет можна назвати тоді, коли дев'яносто п'ять відсотків спільноти вакцинованих. Тоді патоген, який проникає в цю спільноту, знищується ще до того, як він розмножиться і передасться. Тому вакцинована людина захищає не лише себе, але й тих людей, які з якихось причин не можуть вакцинуватися. Наприклад, це дітки, які мають по віку ще ця вакцина їм не показана, або люди, які мають якісь імунодефіцити або пожиттєві протипоказання до щеплень.
При рівні нещеплених дітей менше п'яти відсотків в будь-якому колективі зростають ризики спалахів інфекційних захворювань. При цьому наразі актуально проводити щеплення і від інфекцій, які не внесені в календар щеплень. Це грип, пневмокок та гемофільна інфекція.
Хотіла звернути увагу на щеплення від гемофільної інфекції, так як гемофільна інфекція викликає пневмонії, отити, синусити, менінгіти, тобто бактеріальні ускладнення ГРВІ. Ця вакцина проводиться обов'язково згідно календаря щеплень в два-чотири місяці і в один рік. Тому обов'язково треба нею щеплюватись, щоб не було ускладнень ГРВІ. Також дуже було б добре вакцинуватися перед оформленням в садочок або школу, вакцинуватись від пневмококової інфекції. Можна купити вакцину в аптеці Превенар тринадцять або Синфлорикс і захистити теж свою дитину від ускладнень ГРВІ, пневмонії, отитів, синуситів.
Серед рекомендацій по формуванню здорового колективного імунітету – дотримання режиму дня та сну, що сформує опірність дитячого організму.
Дитина має кожного дня в один той самий час прокидатися, в один той час вкладатися спати. В вихідні дні цей час має не дуже відрізнятися від будніх днів, має бути не більше години різниця між вихідними днями, канікулами і будніми днями. Також дитина має мати достатній сон. Для молодших школярів десять-тринадцять годин сну має бути для того, щоб дитина могла добре навчатися, для того, щоб була опірність до інфекційних захворювань.
Стійкий особистий імунітет – це ще й збалансоване вітамінізоване харчування.
З народження це має бути перевага надаватись грудному вигодовуванню, потім з прикорму вводитись різноманітні продукти здорового харчування. Дуже важливо, щоб в раціоні була переважала кількість овочів, фруктів, також має бути в достатній кількості, мають бути молочні продукти, риба, м'ясо, зернові, крупи, злаки.
Фізична рухливість та активність дитини, заняття спортом тільки позитивно впливають на опірність організму. Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух.
Для того, щоб дитина менше хворіла, дитина має займатися фізичною активністю або якісь гуртки відвідувати, або вдома займатися активними іграми, там, їзда на велосипеді. Це дуже важливо. Також дуже важливо прогулянки на свіжому повітрі.
Мікроклімат в приміщеннях, як вдома, так і в садочку, температура, вологість приміщення серед факторів впливу на стійкість імунітету.
Має бути не дуже жарко, температура комфорту для дітей вісімнадцять-двадцять два градуси. І має бути комфортна вологість від сорока до шістдесяти-сімдесяти вологість. Якщо вологість менше п'ятдесяти-сорока, то тоді потрібен зволожувач повітря. Має бути своєчасне провітрювання два рази на день в кімнаті, тоді дітки будуть менше хворіти.
Загартування дитячого організму змалечку вдягати по погоді дозволяє батькам сформувати гарну опірність організму від хвороб.
Від народження потрібно мати правильний мікроклімат в приміщенні, правильно одягати дитину, не кутати там в шапочки, велику кількість носочків, щоб дитина не, не перегрівати кімнату так, щоб дитина росла як в парнику, а потім кожен вітер викликало в дитини захворювання.
Пам'ятайте, що в період підвищення епідеміологічного порогу захворюваності краще уникати людних місць, обмежити спілкування з хворими і потурбуватись про формування стійких захисних реакцій у ваших дітей. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.